Друзі, привіт! Сьогодні вночі викатили оновлення, де додали атрибутику до мейджора. І сьогодні обсудимо такі теми, як чому просіла ціна на кейси, оцінимо оновлення та розберемо цей та минулий мейджор. А перед початком хочу розіграти три перепустки на цей мейджор. Умови дуже прості. Це під відео поставити лайк, підписатись на YouTube канал, підписатись на два телеграм-канали, посилання є в описі, а також написати любий коментар під цим відео. Результати розіграшу вісімнадцятого листопада. Бажаю всім успіху! Чому просіла ціна на кейси? Я в себе в телеграм-каналі попереджала за два дні до оновлення, що поки кейси не закупаю, тому що вийде оновлення з перепусткою, після якої багато хто почне зливати кейси, бо потрібні гроші на цей мажор. Всі хочуть заробити, і якщо ви не в перших рядах, то це важко реалізувати. Тому кейси люди зараз продають, скуповують пропуск, капсулу і все, що пов'язано, бо зараз хайп і багато ліквідності пішло саме туди. А також вчора в нас була середа, зарплатний день, тому всі активні кейси з дропу так просіли. Я в цей момент продовжую скуповувати кейси, бо це якраз і є та сама корекція, якої і не вистачало. Впевнена, що і надалі буде геометричний ріст, тому я продовжую закупляти такі кейси, як галерейний, сновидіння та кошмари, віддача, перелом. Треба запам'ятати, що коли зелений ринок, то краще частину продавати і фіксувати прибуток, а коли він в червоний, то вже навпаки закупатись. По суті, нічого грандіозного не було. Всі це очікували і, як завжди, дали перепустку для пікемів, капсули з командами та гравцями. Єдине, що цікаве було, напевно, виглядає дико і незвично, але це потрібен час. Це сам амулет, в який можна додавати наліпку та почепити на свою зброю. Єдине, що прикольно, це вішати рарні наліпки, а не звичайну ту ж саму бумагу з Остіну. Також відносно це вплине на кількість пропозицій наліпок і тим самим на саму ціну. Вважаю, що цей амулет коштує всього двадцять гривень, і його можна як і трейдити, так і продавати. Тому деякі будуть менше купувати десь на ринку і клеїти на все підряд. Коли легше закупити такий амулет, і якщо не подобається, то можна прибрати або замінити в будь-який час. А ще я вважаю, що це саме головне хід цього оновлення. Тепер на бомбі блимає лампочка. Ну, а поки ви теж в шоці від цього, пропоную перейти до наступної теми. Що взагалі робити з цим пропуском? Якщо на Остіні я купувала капсули, перепустки, скуповувала бумагу, то на цьому мейджорі я, по-перше, чекаю інформації з приводу плей-оффа.
Чи будуть знову яскраві моменти на цьому турнірі, чи Valve все ж таки вирішить відмовитись від цього? А по-друге, я тільки буду брати перепустку з трьома монетами, щоб була сама медалька в мене в колекції, а також можливість вибити всі монети і окупити саму перепустку. Ціна на капсули з Остіну починає падати. Є дві причини. Перша – це всі побігли вливати ліквідність в новий мейджор. А інша проблема – це сам амулет. Я все ж таки думаю, що саме це зараз трішки зменшить прибуток стікерів і вже не вдасться одразу після закінчення знижок отримати ікс три на капсулах. Можливо, навіть ікс два не побачимо. Тому поки скуповую кейси та займаюсь пікемами, тому очікуйте нові відео від мене. На цьому в мене все. Пробіглись по оновленню та план дій, що ж робити далі. Задавайте питання в коментарях, про яку б тему ви хотіли обсудити або, можливо, я щось упустила в цьому оновленні. Не забувайте підписатись на Telegram, там я публікую інформацію про ринок раніше, ніж відео на YouTube. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео про ринок cs два. Бажаю всім успіху та почуємось вже дуже скоро.